Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Колеги, як на Майдані, в цьому залі бійок не буде. Провокують на протистояння, на заблокування трибуни. Тут бійок не буде. Дехто дуже хоче, щоб між собою люди, які плече в плече пройшли Майдан, щоб вони між собою мали протистояння. Дехто хоче, щоб люди, які пройшли АТО, які прийшли сюди змінювати Україну, мали між собою протистояння. Так не буде. Колеги, я хочу вам сказати, сьогодні ми мали розглядати годину запитань до уряду, питання тарифів. Уряд мав подетально розповісти з цієї проблематики. Сьогодні народні депутати мали виступати з цієї трибуни для того, щоб говорити болі своїх виборців, громадян, яких вони обрані. Сьогодні мали бути зачитані депутатські запити від депутатів для того, щоб захистити людей, які були обрані. Сьогодні мала бути повноцінна звична робота парламенту. На жаль, декому цікаві не тарифи, цікава дестабілізація в нашій державі, цікава дестабілізація цього парламенту. Ми її не допустимо, колеги.
Так,
Подожди, на следующей неделе сессия есть?
Я так розумію, що так.
Мы же не проголосовали.
Так, 180, так, буде. Так, буде. Ну, має бути, по крайній мірі. Якщо всі знайдуть якийсь компроміс, то буде якась робота. Якщо ні, то буде таке, як є зараз. Прийдемо, відкриємо, закриємо.